сьомого липня надійшло до поліції повідомлення про вчинення розбійного нападу на поштове відділення селища Миколаївка Новомосковського району. Кваліфікований розбійний напад. Злочинець був, вчинив його із застосуванням зброї. На обличчя було надіта жіноча панчоха, щоб його в подальшому не змогли ідентифікувати та впізнати. Поліцією по гарячих слідах було проведено комплекс оперативно-розшукових заходів зі встановлення можливих учасників даного кримінального правопорушення. Встановлено тридцятишестирічного жителя міста Кам'янське, який вчинив даний розбійний напад. До вчинення розбійного нападу він залучив свого знайомого, також місцевого жителя з міста Кам'янське. Він виступав в ролі водія та чекав безпосереднього виконавця на сусідній вулиці. Чоловік, зайшовши до поштового відділення, одразу почав погрожувати клієнтам цього поштового відділення та касиру, даби заволодіти грошовими коштами. Планувалося заволодіти грошовими коштами, які предназначалися для виплати пенсії усім мешканцям пенсійного віку цього селища. Але злочинець прорахувався, за щасливим збігом обставин в цей день завозу грошових коштів не було, і тому він обмежився невеличким, невеликою наживою. Цього ж дня був встановлений і його спільник, і сам злочинець. Вони були відпрацьовані поліцією, і на сьогоднішній день отримано повідомлення про підозру та затримано в порядку статті двісті восьмої, обрано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Злочинцем виявився тридцятишестирічний мешканець міста Кам'янського, раніше неодноразово судимий за вчинення корисливо-насильницьких злочинів. Загалом за ґратами він провів понад шістнадцять років. В минулому році він звільнився з місць позбавлення волі за законом Савченка, не відбувши до кінця останнє покарання. Кримінальне правопорушення було кваліфіковано за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої «Розбійний напад, поєднаний з проникненням у приміщення». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Выслеживали, машину оставили на кладбище. Я забегаю туда, вижу там посетительница, на нее направляю пистолет, она убегает. Потом разбиваю стекла, ну вот это кассы. Женщина та, я говорю, открывай сейф, перепрыгиваю туда вовнутрь. Она открывает сейф, там ничего нету. С кассы дает имеющуюся сумму денег, сколько там было. Потом я сразу убегаю, но в машине переодеваюсь в те вещи, те вещи, в которых совершил преступление, выбрасываем. И все. После этого возвращаемся в Днепродзержинск назад.
Ну, на какую сумму вы рассчитывали, когда шли на преступление?
Не меньше, чем пятьсот тысяч гривен будет. семьсот тысяч, может быть, или миллион.